Найважливішою подією минулого тижня було, безумовно, святкування Дня Перемоги. До свята готувалися заздалегідь. Була проведена спеціальна нарада за головуванням Сабадаша Володимира Івановича, де затвердили план заходів, визначили відповідальних, визначили час. І хоча не обійшлося без незначних негараздів, святкування визначної дати пройшло в цілому успішно. Перше, що кинулося у вічі, надзвичайно велика кількість людей, що прибули на урочистий мітинг. У традиційній святковій ході взяли участь ветерани, представники міської влади, депутати, вчителі, школярі, спортсмени, студенти Васильківського коледжу Національного авіаційного університету, військові. Васильківська громада підтримала всеукраїнську акцію «Марш перемоги». У колоні демонстрантів йшли діти, що несли портрети своїх рідних, дідів та прадідів, що кували для нас із вами цю перемогу. Пожовтіли світлини часів далекого минулого, що дбайливо зберігаються у сімейних альбомах. Ось вони, герої великої битви за визволення людства від фашистської навали. Вони боролися і за визволення нашої рідної України, за її щасливе сьогодення та процвітання. Відомо, що народ, який не пам'ятає свого минулого, не має і майбутнього. Саме тому так важливо, щоб молоде покоління пам'ятало подвиги своїх пращурів, зберегли пам'ять про них і передали цю естафету прийдешнім поколінням. Коли урочиста хода досягла меморіалу слави, розпочався мітинг.
Цей день залишиться для нас завжди затьмареним від гіркоти втрат і осяйним сонцем перемоги. Його наближували, як могли, люди, котрим було дуже нелегко в ті воєнні літа і яким найважче сьогодні. У довічному боргу наше покоління перед тими ветеранами війни, кому пощастило пройти через пекло тієї війни і дожити до світлого дня перемоги. Шана живим і вічна пам'ять загиблим.
Сьогодні ми зібралися з вами тут, щоб вшанувати пам'ять загиблих в роки Другої світової війни представників нашого українського народу. Шановні присутні, пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих в роки Другої світової війни і учасників антитерористичної операції на сході України.
Дорогі ветерани, ви бачите, що сьогодні сотні васильківців прийшли привітати вас з Днем Перемоги і вшанувати пам'ять загиблих. Хай Господь Бог дає вам довгі роки життя, а ваш подвиг завжди буде з нами в нашому серці. З перемогою вас, дякую вам за все. Хай вам завжди буде чисте мирне небо, здоров'я вам міцного і Божого благословіння. Дякую.
На завершення мітингу біля вічного вогню відбулося урочисте покладання квітів.
Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.
Паралельно урочисті заходи відбувалися і у військовому містечку. Наша знімальна група прибула у парк Берізки вже по обіді. Організаторам свята вдалося створити своєрідний дух тих далеких часів. Працювала польова кухня, кадри фільмів про війну нагадували усім, якою ціною завойоване щастя. А патефон, що дивом зберігся у когось вдома, так органічно поєднувався із веселою і улюбленою піснею тих часів «Выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой».
Міський голова Сабодаш Володимир Іванович привітав ветеранів та мешканців військового містечка самим першим, коли вранці відкривав урочистості біля пам'ятного знаку Герою війни Голованенкову. Зараз від імені міської влади вітав ветеранів і всіх присутніх із святом перший заступник міського голови Прунцев Сергій Євгенович.
Від міського голови дозвольте привітати всіх присутніх з цим святом, водночас і радісним, і сумним. Але сьогодні однозначно гарний день. Чому? Тому що один раз в рік ми маємо честь, ми маємо нагоду зустрічатися з нашими ветеранами. Ми маємо честь їх бачити живими і їм за це, і віддати їм цей день велику шану, повагу і земний уклін. Героїзм вашого подвигу, який ви пронесли через роки і передаєте нам, він є вічним і безсмертним. Мріючи про краще життя, ми маємо бути разом, взятися за руки і робити спільну справу, дивлячись і пам'ятати про те, що нас, на нас дивляться ветерани, і пам'ятати про те, що на нас дивляться наші діти. І робити краще і для тих, хто зробив мир і краще для нас, і робити краще для тих, хто буде після нас, хто буде, хто зараз дивиться на нас і повинен зробити краще для нас в майбутньому.
У мітингу прийняли участь отець Іван та ветеран війни Матушек Анатолій Андрійович. Дякуючи героям війни за перемогу, що дарувала нам усім мир, обидва переконані у тому, що тільки єдність усіх народів дозволила зламати руйнівну машину фашизму і зберегти Україну і весь світ від загарбників.
Багато людей прийшло сьогодні, ті, що не бачили війни, у ті сорок перший сорок п'ятий. Багато прийшло тих, хто вже потеряв своїх пап, мам, дідусь, бабусів. І вони не можуть їм розповісти про те, як було важко в ті часи визволяти цю землю, нашу неньку Україну, як було важко проходити, коли кругом бомблять і падають люди, гинуть за нашу землю. Ми з вами сьогодні зібралися для того, щоб ушанувати пам'ять загиблих і віддати шану тим, хто залишився живий і може розповісти нам живі свідки тих, тих подій. Тому я, я хотів би, що нашу землю захищали люди різних національностей, з різних е, держав, з різних, з різних республік, то, що було тоді одна єдина наша мирна земля.
Победили потому, что мы были всегда вместе, рука об руку, не обращая ни на национальности, Ни на цвет лица и ни на разрез глаз. Мы победили, потому что были вместе. С победой вас, великой победой в Великой Отечественной войне! Счастья и здоровья!
У Василькові вже стало традицією травневі свята відмічати спортивними досягненнями. Під керівництвом начальника відділу молоді та спорту Евеліни Березанської була проведена естафета, турнір із шахів та шахмат, а також фінальний матч між футбольними командами школи номер шість та дев'ять перемогла школа номер шість. Великий урочистий концерт на центральній площі міста було відмінено у зв'язку із поминальними днями, що тривали у місті.